Шановні, зверніть увагу на цей лот. Невеличкий, десять пар всього. Але тут, ну, подивіться самі. Не буду так рекламувати. <clears throat> Так, ну, це у нас йде банти. Класика. Тасмани. Підошва Вібрам. сорок третій розмір. Знаю, що дуже-дуже теплі. Так, далі, хто питав маленькі розміри, от дивіться, тут маленькі будуть на платформі. Так, маленькі, ця модель дуже красива, в них зараз йде у цієї моделі реклама на в Інстаграм, офіційний сайт. Міні в сірому кольорі. Так, розмір, можливо, буде цікавить сорок, але знаєте, що ну, на розмір менше йде. Тапки закриті і відкриті тапки. Одна пара колабура, UGG такі сірі і ось такі. Це мої улюблені. Отже, ще раз так лот давайте подивимося. Цікавий.